Вітаю вас, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Починаємо традиційно з ситуації на фронті. Куп'янський напрямок доволі гаряче, неспокійно, ворог продовжує атакувати. Продовжує наступати, застосовуючи велику кількість своїх сил, застосовуючи керовані авіабомби, свої підрозділи, намагається пройти нашу оборону з двох напрямків на цьому відтинку фронту. Це Синьківка, де утримується оборона і ворог не має успіху, і Табаївка, де ворог мав частковий успіх, просунувся, але зараз наші сили стабілізували ситуацію і впевнено тримають рубіж. Це дуже важливо розуміти, тому що Табаївка – це висоти, контроль над якими, відповідно, дає контроль артилерії і ситуації навколо. Але очевидно, що ворог буде тиснути, особливо треба сказати, що найближчі півтора місяці на фронті будуть надзвичайно складними. Ми повинні це розуміти. Ворог буде намагатися реалізувати задачу на цьому відтинку, фактично по оточенню і захопленню Куп'янська і виходу до річки Оскіл. Це розуміють наші підрозділи, які героїчно продовжують виконувати задачу з оборони на цьому напрямку і доволі добре тримають цю оборону. Це дуже важливо розуміти. Оборона вибудована правильно, підрозділи діють злагоджено і грамотно. Але ворог буде наступати, і не виключено, що певні тактичні успіхи у агресора можуть бути, але тактичні. Далі Лиманський напрямок. Ворог мав частковий успіх в районі населеного пункту Терни, витісняв наші позиції за допомогою вогню артилерії і інших засобів. Наші сили провели контратаку, намагаються фактично відкинути ворога, але там розширилася сіра зона, тобто тривають бойові дії, і ворог тисне і на Білогорівку, намагається і на Лиманський напрямок, і в районі Серебрянського лісництва, тобто вони так само активізувалися, і все ось це угруповання Захід, яке в них є, особливо те, яке зараз знаходиться і залучене на Куп'янсько-Лиманському напрямку, намагається витискати наші сили. Мета і характер руху зрозумілий. Це, якщо Куп'янський напрямок – це захоплення Куп'янську, вихід на Оскол і потім рух на з'єднання з угрупованням в Лимані, то Лиманський напрямок – це чітко прямо рух на захід з метою фактично вихід на північ Донецької області і, відповідно, виконання задач по захопленню Донецької області. Це те, що вони ставлять як мінімум до виборів Путіна в березні. А далі вже наступ піде на спад, оскільки це помітно по тому, що вони внесуть великі втрати. І плюс математичні розрахунки варто розуміти, що в середньому російські війська наступали починаючи з дві тисячі двадцять другого року, їхній наступальний цикл становив близько п'яти місяців. Так було в двадцять другому, так було в двадцять третьому і так буде і в двадцять четвертому. Тобто розвинути якийсь оперативний успіх їм навряд чи вдасться, наші сили стримують, але тактичні здобутки можуть бути. Бахмут фактично як осердя оцього штурму, тому що з флангів з півночі Куп'янсько-Лиманський, з півдня Авдіївка-Мар'їнка А Бахмут фактично по центру, як напрямок удару для того, щоб ми концентрували там так само свої сили. І ворог там продовжує реалізовувати задачі, мета яких це вихід на Часів Яр і завоювання контролю над висотами там, з метою забезпечення подальшого просування. Напрямок непростий, складний, ворог застосовує велику кількість дронів, своїх штурмових підрозділів, але наші сили тримають оборону, не дають просунутися. Авдіївка. Зрозуміло, що зараз один з найгарячіших напрямків, велика кількість боєзіткнень, одна із найбільших саме на цьому напрямку. Ворог атакує, як і раніше, фактично з трьох сторін. Основний напрямок удару – це північний фланг, південний фланг, і намагаються протиснутись в районі промзони, Авдіївського коксохіму, де мали частковий успіх, і намагаються заходити фактично вже в населений пункт, проводячи вже битви фактично в забудові. Так само ворог активно використовує мережу каналізаційну для того, щоб проникати. Тобто це треба розуміти так само. Вони використовують будь-які методи для того, щоб як щурі, як кроти, звідки завгодно, але пролізти. І, на жаль, подекуди мають в цьому успіх і намагаються фактично проводити такі засідки, перекидають своїх спецпризначенців з великою кількістю мобілізованих, сили, засоби, несуть великі втрати, і наші сили стримують це. Але певне просування у ворога є, і цей напрямок залишається дуже складним, і в найближчі тижні буде одним із найгарячіших. Там прогнозуються, можливо, ще й більші бої. Наші сили роблять все для того, щоб виконати дві найважливіші задачі зараз. Це наносити максимальні втрати ворогові і стримувати темп, наступальний темп агресора. Напрямок Мар'їнка, там ворог намагається просуватися за двома напрямками. Це в напрямку Побєда на південь для з'єднання з фланговим Новомихайлівка. Тобто вони там намагаються ось цими малими фланговими атаками змикати клешні і висувати, витискати наше угруповання. І так само в напрямку Георгіївки, це на Курахово. Туди намагається агресор так само розвинути успіх з метою того, щоб забезпечити просування. Якщо раніше складалось враження, що цей напрямок Мар'їнський може бути не зовсім самостійним, а просто для того, аби відволікати увагу наших сил від Авдіївки, то на сьогоднішній день складається враження, що він так само є одним із напрямків удару зараз ворога. Вони змогли там дещо просунутися, отримали певні тактичні успіхи і, вочевидь, так само будуть пробувати. Те ж саме не полишають спроб виходити фактично на Вугледарському напрямку іноді. Ну це зрозуміло, вони хочуть відсунути нас від е, того, щоб ми не діставали артилерією Волноваху, не діставали їхню логістику, і в нас зменшився потенціал, плюс намагаються з флангу створити нам проблеми, аби відтягнути наші сили від Авдіївки. Так само напрямок, фактично, де ворог намагається діяти в районі Старомайорської не тільки, напрямок туди на Старомлинівку, там, де противник намагається витісняти наші сили і збити фактично ось ці вклинювання наших сил оборони внаслідок українського наступу в двадцять третьому році. Характер дій буде саме такий. На Оріхівському, Запорізькому напрямку теж саме. Ворог буде сконцентрований на тому, щоб намагатись витиснути наші сили з Роботиного, з Вербового, вирівняти лінію фронту. Одначе там можна сказати, що дещо наступальні дії ворога зменшились в порівнянні з іншим періодом. Вони намагаються вести ці наступальні дії, проводять атаки, але все ж таки вони зменшилися. Схід зараз продовжує бути найгарячішим напрямком. Лівобережжя Херсонщини, Кринки, наші героїчні захисники встановили український прапор для того, щоб продемонструвати агресору, що Україна тут і не полишатиме спроб розширити плацдарм. Зробили це бійці тридцять шостої бригади морської піхоти, за що їм подяка. Так само там продовжують виконувати завдання в горнилі цієї битви і підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил України, які допомагають і які діють на цьому напрямку. Звичайно, що для того, аби забезпечити подальше просування, потрібно наситити тут засобами П П О, так само потрібна додаткова артилерія, тому що зараз треба розуміти, що плацдарм утримується за рахунок дронів і контрбатарейної боротьби, в основному дронів, і героїзму наших сил, які знаходяться на лівобережжі. Їх потрібно підтримувати, якщо ми говоримо про можливості розширення цього плацдарму. Треба згадати, що ворог намагається активніше діяти в районі Сумщини, на кордоні заходять їхні Д Р Г. Є підстави вважати, що на сьогоднішній день був відданий наказ курсантам, які проходять фактично навчальну практику завершальну. Це курсанти Г Р У Г Ш, тобто розвідуправління російського головного. Вони так таким чином намагаються складати фактично іспит на практиці, проникнути на територію України, вступити в бій, провести якусь диверсійну розвідувальну операцію і фактично таким чином їм ставлять там плюсик чи якусь оцінку. Тому зараз така ситуація загострилась і перестрілки збільшились. Загалом ворог продовжує обстрілювати наші прикордонні населені пункти і на Сумщині, і на Чернігівщині. Тому треба бути пильним, обережним, а людям краще місцевим звідти евакуюватися у власних інтересах безпеки. Ворог продовжує ракетно-дронові атаки. Цього тижня було застосовано для масованого обстрілу території України шістдесят чотири цілі повітряного нападу. Так само це були і крилаті ракети, це були дрони, це були балістичні, зокрема балістичні з Кореї К Н двадцять три. Але з того, що встановлено, фахівці Defense Express стверджують про те, що була застосована ракета «Циркон».
За задумом Росії вона мала бути гіперзвукова, запущена фактично з акваторії Чорного моря, але є підстави вважати, що вона не подолала звуковий бар'єр, тобто фактично не пройшло випробування в бойових умовах, як хотів ворог перевірити, і вона була збита. Загалом ворог продовжує атаки так само дронами, атакує південь, атакує Одещину, Миколаївщину, атакує Харківщину балістичними ракетами. Тобто це продовжується. Одначе, якщо подивитися на кількість застосування шахедів, нарощування немає. Навпаки, є тенденція в бік зменшення певна. До речі, про шахеди. Росія платила фактично за ці шахеди таку вартість, ну, можливо, як Феррарі або Макларен, або практично як крилаті ракети можна купити. Тобто Росія платила колосальні кошти, як встановлено зараз розрахунками, хакерські групи це зробили, і платила геть золотом. Тобто треба розуміти, що Росія, наскільки Путін, Росія одержимі війною проти України, наскільки ця одержимість дає їм можливість фактично віддавати все, віддавати останнє. Вони готові бути в бідності, в злиднях, але забезпечувати війну і мнимое величие. Це теж те, що треба розуміти про нашого ворога. Але ж зростають і дії наші так само, і зараз іде обговорення активне з партнерами, щоб забезпечувати ще більше П П О. Ми зараз в очікуванні Мюнхенської конференції з питань безпеки на міжнародній арені, тому що там будуть лідери держав, будуть обговорювати питання підтримки України, питання більшої ролі Європи в забезпеченні України, нарощування цієї підтримки, постачання снарядів. В цьому сенсі дуже добре, що відбувся візит Бореля, представника зовнішньої політики і питань безпеки до Києва. В ході цього пан Борель заявив про те, що треба переглядати постачання снарядів, тому що, як виявилося, є країни, які досі фактично купують снаряди в Європі, а Європі постачає. І дуже справедливо говорять про те, що так в Україні війна за Європу, сюди потрібно постачати і це потрібно забезпечувати. Маємо сподівання, що це буде переглянуто і ми будемо отримувати ще більше. Питання допомоги від США продовжує обговорюватися в Конгресі. Ситуація не зовсім в глухому куті, ідуть дебати активні. Був відхилений законопроект, який передбачав допомогу Ізраїлю без України. І зараз готується новий проєкт, який передбачатиме допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Ми чекаємо з нетерпінням на позитивне для нас голосування. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні!